З переламаними руками, ногами та хребтом у Дубаї ледь живою знайшли українку Марію Ковальчук. 9 днів вона не виходила на зв'язок, аж ось її виявили скаліченою на узбіччі. Що сталося? Хто так познущався над дівчиною? А головне, за що? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Марія Ковальчук перестала виходити на зв'язок понад тиждень тому. Востаннє її бачили 9 березня на вечірці в шейха в Дубаї. В компанії двох чоловіків, які нібито називали себе представниками модельного агентства. Крайній допис у профілі на Інстаграм від 8 березня. Звичайне небагатослівне фото без підпису. На тусовку Марія збиралася не одна, а зі своєю подругою, росіянкою Ангеліною Дорошенковою. Однак за тиждень до того остання поскаржилась на здоров'я і нібито вилетіла до Росії, залишивши українку без компанії. Про таке почали писати в телеграм-пабліках. Однак це дуже дивно, бо сама Дорошенкова, судячи з фото та відео, давно проживає в Сербії. Хай там як, але саме вона забила на сполох і повідомила, що подруга Ковальчук кудись загадково зникла. Та допис про це Дорошенкова чомусь видалила. Можливо, побоюючись уваги преси та зайвих запитань, можливо, ще з якихось причин. Раніше дівчата з'являлися на спільних фото, ба більше, росіянка поривалась поїхати до Ковальчук у гості у Львів. Розпитувала підписників, як їй це зробити з паспортом Ерефії. Як відомо, 11 березня Марія Ковальчук мала летіти до Таїланду, однак пропустила свій рейс, а телефон дівчини залишався вимкненим. Останньою, з ким говорила дівчина, була її матір Анна Ковальчук. Нині вона повідомила журналістам, що донька перенесла 3 складні операції, не має при собі документів і телефона. Поки що вона навіть не в змозі говорити, щоб розповісти, що сталося.
Є назва готелю, де її бачили, і є передостаннє місце проживання, теж готель. Є припущення, що вона ходила на вечірку, але промоутер, який організовував ці вечірки, її не бачив. Сьогодні Машу знайшли в лікарні у важкому стані. Вона без документів, без телефону, без нічого. Три операції вона перенесла, і вона не може говорити.
В соцмережах поповзли чутки, що після перенесених операцій серце Марії Ковальчук нібито зупинилося. Однак станом на тепер немає жодних офіційних заяв про її смерть. Рідні побоюються, що з Марією могли жорстоко поводитись та утримувати силоміць. Можливо, вона стала жертвою сексуального рабства. Принаймні про таке пишуть російські пропагандистські ресурси з посиланням на коментарі матері. І ці побоювання не безпідставні.
На жаль, дівчата в Дубаї нерідко вирушають задля легкого заробітку. Все просто, їм платять гроші навіть за те, що вони складають компанію багатим шейхам на вечірках. За присутність на тусовці можна заробити від 500 до кількох тисяч доларів. Звісно, що все це нелегально. До дівчат низка вимог: зовнішня привабливість, підтягнута статура, натуральний вигляд, юний або молодий вік. І в чатах моделей нерідко обговорюють, що такі вечірки закінчуються рабством. Що взагалі відомо про Марію Ковальчук? Їй 20 років, українка родом зі Львова. Позиціонує себе моделлю та мандрівницею. В її соцмережах можна знайти дуже багато відвертих фото та відео в білизні та купальниках. Дівчина також веде свою сторінку на OnlyFans, платформі, популярній через свій платний еротичний контент. В Дубаї Марія Ковальчук прилетіла нібито по роботі в середині лютого. Відомо, що вона брала участь у міжнародній акції «Борис for Peace». Її присвятили політологу Борису Кагарлицькому, засудженому в Росії за статтею про виправдання тероризму. Приводом до переслідування чоловіка стали висловлювання політолога про вибухи на Кримському мосту. В Арабських Еміратах Марія Ковальчук точно була не вперше, підтвердження тому публікації дворічної давнини. Наразі триває розслідування, що саме сталося з дівчиною, де її утримували і хто взагалі винен у жахливому стані Марії. Ми продовжимо слідкувати за цією темною історією і сподіваємось на справедливе розслідування, бо ніхто не заслуговує на таке поводження. А як ви думаєте, чи вдасться покарати винних у цьому злочині? І взагалі, що ви знаєте про ці сумнівні вечірки у дубайських шейхів? Пишіть нам під відео. Ефект маломужа, або як колишній нардеп Мосійчук засвітив своє спіднє в прямому ефірі. На каналі проросійського пропагандиста Олександра Шелеста, журналіста та екс-ведучого одного із заборонених каналів, під час стріму політик з'явився в якості спікера. І от у момент налаштування камери Мосійчук начебто був у самому спідньому, та ще й дірявому. Відео завірусилося в соціальних мережах. Сам стрім, між іншим, записаний і називається «Договорняк Трампа й Путіна». Відео оприлюднене на каналі 2 дні тому, але там фрагменту зі спіднім, як ви розумієте, немає. Сам колишній нардеп запевнив, що відео – фейк, і згенерували його нібито на замовлення Офісу президента.
Труси Мосійчука – загроза національній безпеці. Зараз цим переймається ОП, але я пропоную не зупинятися і підключити РНБО, СБУ, ДБР і Нацпол. Інших же справ немає і війни немає. Саме час намальовані труси Мосійчука обговорювати. Давайте вже без трусів, мені стидатись нічого.
Звісно, це не перше випадкове оголення в прямому ефірі в історії телебачення, а й Ютубу поготів. 23 лютого 2016-го колишній голова української зовнішньої розвідки Микола Маломуж вийшов у ранковий ефір без штанів. Він, як годиться, був одягнений у білу сорочку та піджак, а коли підвівся з крісла, виявилось, що штани відсутні. Але повернімося до героя сьогоднішнього дня. Хто ж такий Ігор Мосійчук і звідки з'явилося сороміцьке відео за його участі? Політик починав свою кар'єру в 98-му, вступив до соціал-націоналістичної партії. У 2002 році під час парламентських виборів був довіреною особою кандидата у народні депутати В'ячеслава Білоуса. Потім деякий час займався журналістською діяльністю. Справжній підйом його політичної кар'єри відбувся в 2010-му. Тоді його обрали депутатом Васильківської міськради на Київщині. Згодом Мосійчук прославився на всю країну, став одним із васильківських терористів. У серпні 2011 року його та ще двох депутатів районної ради Володимира Шпару та Сергія Бевза звинуватили у підготовці підриву пам'ятника Леніну в Борисполі. Підозрюваних в подальшому засудили до 6 років ув'язнення, але після Революції Гідності випустили за законом про амністію для учасників Євромайдану. Після виходу із в'язниці Мосійчук знову повернувся в політику, став депутатом Київської міської ради від радикальної партії Олега Ляшка. Це він, якщо пам'ятаєте, викликав на бій міського голову Віталія Кличка.
Майже прийшли з передової, одягли військову форму, забули переодягнути. Продовжую.
І це, власне, Ігор Мосійчук погрожував чеченському лідеру, путінському піхотинцю Кадирову.
Рамзан, ти прислав своїх собак, зрадників, на нашу землю. Ми вбиваємо їх тут і прийдемо за тобою. Прийдемо за тобою в Грозний. Ми допоможемо нашим братам звільнити Ічкерію від таких собак, як ти. Слава Україні! Слава вільній Ічкерії!
Через цей розстріляний портрет після замаху на життя Мосійчука з'явилася версія, нібито за ним стоїть особисто Кадиров. Хоча сам Мосійчук потім прокоментував, що замах і це відео не пов'язані. Мовляв, росіяни й без того мали зуб на політика. Але про це трохи згодом. Дочекайтеся. На позачергових парламентських виборах у 2014-му Мосійчук пройшов до Верховної Ради від тієї ж таки радикальної партії Олега Ляшка. Та вже через рік Мосійчука запроторили до в'язниці через підозру в хабарництві. Нібито нардеп вимагав гроші за депутатське звернення та запит.
Пропонував прикрити когось перед СБУ та міліцією і посприяти видобутку з якихось кар'єрів. Відео цієї угоди і передачі грошей показав Віктор Пшонка, тодішній не менш скандальний генпрокурор.
Ну, с ментами решим, и с этим мы решим.
Ну, з екологами.
С экологами решим. С прокуратурой мы решим.
Ну, то там вже будемо, я думаю.
Рада підтримала подання генпрокурора про арешт нардепа. Так Мосійчук вдруге опинився за ґратами. Там він голодував, оголошував забастовки і стверджував, що відео з хабарем фейкове.
Я заявляю офіційно для всіх, що з цієї хвилини я буду вживати тільки воду. Тільки воду.
Потім політик зрікся своїх слів і зізнався, що брав хабар. Спочатку 100 тисяч, а згодом майже 350 тисяч гривень. Ще пізніше він говорив, що зізнання з нього витягли шляхом тортур, і він нібито сам себе обмовив, щоб вижити. Зрештою, Мосійчука випустили. Вищий арбітражний суд скасував постанову Верховної Ради про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності, затримання та арешт народного депутата. 20 травня 2016 року Генпрокуратура відкликала клопотання про арешт Ігоря Мосійчука. І, власне, Ігор Мосійчук – це один із тих народних депутатів, кого намагалися вбити. 25 жовтня 2017 року близько 22-ї години біля входу в будівлю телеканалу «Еспресо» в Києві спрацював закріплений на припаркованому мотоциклі вибуховий пристрій. Постраждав Ігор Мосійчук і політолог Віталій Бала. Ще двоє людей померли від поранень. Справу кваліфікували як теракт. А згодом правоохоронці заявили, що за спробою вбити Мосійчука стоять російські спецслужби. Слідчі встановили трьох безпосередніх виконавців замаху, двоє з яких втекли до Росії. Одного вдалося затримати. Саме затриманий нібито в себе в гаражі встановлював вибухівку на мопед, який використали для замаху. Під час обшуку в цьому ж гаражі правоохоронці знайшли зброю та вибухівку. Попри відверті погрози Рамзану Кадирову, сам Мосійчук нині у своїй риториці активно підіграє Кремлю, роздає інтерв'ю неперевіреним медіа з проросійськими поглядами, стверджує, що Банкова таємно здає території Ерефії, просуває наратив про нелегітимність президента та говорить інші шкідливі речі. А як ви думаєте, хто міг завірусити це відео зі спіднім? І якщо це справді фейк, то хто реально за цим стоїть? Пишіть свої версії нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.